Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Червоними ці землі називали, бо вогнених кольорів щити були у княжих дружинників, а русичами звалися, бо від природи світловолосими родилися. Від початку часів середньовічних протягнулася Червона Русь од гір Карпатських, по Дністру, Сяну та Пруту, аж до Дунайських гирл, до чорноморських берегів приступаючи. Великославна то була держава, діяння якої й беремося нині оспівати.
Ця історія починалася настільки давно, що саме поселення навіть не мало власної назви. А утворилася вона, себто назва, лише тоді, коли велика мішанина різного війська полягла тут. Відтоді це передгірське село почали називати Мишином, східну околицю якого спокон віків омиває покутсько-гуцульська ріка Лючка. Проте показова тихоплинність враз може перетворитися в несподівано норовливу течію, яка характером схожа на самих горян, що з прадавен вподобали собі її береги. Отож саме на лівому її крутосхилі, званому Підлипками, заснували наші далекі предки місто, від яких зосталися тілопальні кургани праслав'янської культури, де на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років проводилися розкопки, в яких брав участь онук місцевої дідички Микола Гекер. Нащадки тих мишинських гекерів знані нині далеко за межами рідного краю, як виконавці народних мелодій.
Взагалі, фольклорні традиції розвитку музичного мистецтва в селі сягають сивої давнини через сьогодення у майбуття. Свого часу заслужений артист України Іван Кавасюк взяв старі батькові цимбали та й дотепер дивує світ віртуозною грою. Кадри кінохроніки сорокарічної давності зберегли дебют з мишинським учнівським ансамблем «Трембіта», де Іванко акомпонує незабутньому Назаріві Яремчуку під час зйомок чергового музичного фільму. З цього села, а саме з непоказної оселі під номером п'ятсот шістдесят дев'ять, походив легендарний виконавець і композитор Василь Попадюк. Живий орган, що здатен полонити своєю грою будь-яку аудиторію. Так свого часу писала про нього японська преса після виступу троїстих музик у країні вранішнього сонця. Здається, якими б тільки ремеслами не займалися мишинські селяни, все їм під силу. Взяти хоча б до прикладу вуглевидобуток, який впродовж доброї півтора сотні літ був візитною карткою цього краю. Про той час, коли пласти кам'яного бурого вугілля в прямому розумінні слова були у нас під ногами, залишилися тільки порослі буйнотрав'ям бетоновані входи, ніби своєрідні меморіали минулої епохи. В середині тисяча дев'ятсот шістдесятих років нерентабельність мишинських копалень спричинилася тим, що шахти часто заповнювала та ж сама вода. Про тих вуглекопів і їхній вуглярський промисел нагадує хіба ще стара, брукована річковим каменем бруківка. Дорога проводить акурат до ще одного пам'ятника тієї доби, де тепер тільки екзотичні окрушини славної колись місцевої цегольні. Духовне життя Мишинської громади завжди було пов'язане з національною вірою і її основою – церквою. Дерев'яний храм Святої Параскеви звели у Мишині ще тисяча вісімсот тридцять сьомого. Поруч цільнотесаний кам'яний хрест, який встановили третього травня тисяча вісімсот сорок восьмого року на честь скасування в Австро-Угорщині принизливих панщизняних повинностей.
До тих свідомих пастирів людських душ, які служили тут, повною мірою належить отець Йосафат Кобринський, який прибув на тутешню парохію тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, де правив, навчав та словом і власними діяннями зцілював тіло і душі своїх прихожан протягом довгих півстоліття, аж до дня своєї кончини, двадцять сьомого березня року Божого тисяча дев'ятсот першого. Неподалік від місця його останнього земного спочинку і до наших днів стоїть добротна кам'яниця, поділена на канцелярію і помешкання, до якої ще донедавно ходило по науку не одне покоління мишинців. Був серед тих школяриків і перший мишинський маляр Василь Петрук, який прийшов на світ тут, в урочищі Долішні, двадцять першого листопада тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, де й донині осиротіло стоїть хата його рідного брата Миколи. Не один раз митець ностальгічно відтворював її на полотнах, перебуваючи далеко від дому на вимушеній еміграції. Одного разу Василь Петрук востаннє пройшов цією кладкою через Лючку з місією уславити свій край і для того, щоб більше ніколи сюди не повернутися. Завдяки величезній творчій спадщині митця нам відомо, як виглядала його дружина Софія Сковажиків. Особливо її промовисті очі, що загадково дивляться на нас з минулого поглядом української Джоконди. Завдяки його портретному жанру до нас нинішніх проступає задокументована галерея родоводу, який увінчує образ матері, наділений особливою синівською любов'ю. Довший час ім'я Василя Петрука було покрито таїною невідомості і забуття. І тільки на початку третього тисячоліття ключ до розгадки біографічних даних судилося підібрати німецькому професорові Вюрцбурзького університету Дітеру Гьотцу. Там, на його далекій батьківщині, він відшукав сліди діяльності гуцульського художника, де наш земляк творив і працював. А сорок літ тому, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого, навічно залишився у землі баварського містечка Меркенфріц. А тим часом тут, у його родинному селі Мишин, на протилежному боці річки, під горою, посрібніли скроні небоги Василя Петрука Параски Янушак, з якою він ніколи не зустрічався, але хотів узяти собі за доньку.
Вдивляючись в обличчя цієї просвітленої жінки, мені здалося на хвильку, що я вже десь бачив цей погляд, такий характерний для автопортретів самого маляра, який народився і виростав тут, серед цієї мальовничої природи, всотав її величний дух, аби опісля пронести у своїх картинах ген світами і посіяти у пам'яті європейських народів.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.